Кажуть мені, знімай небо. Я кажу, та нахуй воно треба комусь, всі його бачать. Кажуть, ні, якщо мені подобається, ти ось дивись на фоні сонечко, дивись, закат сонечка. Вам подобається? Напишіть. Я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт та поштучно. Пишіть в особисті повідомлення. І напишіть, чи под... Ого, і правда красиво. А це я взяла коробочки, завтра буду пакувати гортензію. Забрала з собою на відправку шара по шістдесят п'ять гривень, осталося два сорта, пишіть. А зараз буду пробувати вилазити сюди. Куди? Так що ж сюди вилазить? <laughs> Сюди ж вискочить просто можна. Це таке, знаєш, типу ось тумбочка така ось раз. Ой.
Так держать мені?
Так а що, я вже вилізла? Давай туди.
Так сонце не видно.
Сонце? Отак?
О, о, о.
Красиво, правда? Мені подобається вже. А от туди хочу вилізти. А ну давай. Щось позрізали дерева, а чого так зрізають? Чого його повністю не зрізати, щоб не були оці стирчаки? Чи... А, кропива. Ладно, давай, держи. Я думаю, вилізу. А ну, він якийсь тут дупло. А ну, хто тут живе? Ку-ку.
Крот.
Крот? А ну, давай. На. Ви, вилізу.
Дивимося, як Юля лізе.
<laughs> Вилізла. Якого хрена? Я сама не знаю, куди я вилізла. Вот. Короче, Солнышко Юлія продає червону ікру чорну щуки. Підписуйтеся в усіх платформах Солнышко Юлія, а також різноманітні квіти до продажу, екстремальні умови, <laughs> реклами. Також рекламу, хто хоче замовити, пишіть. Що воно таке гойдається? Вот. От я. <laughs> Напишіть, понравився вам ролик. І я. <laughs> А як же ж я буду злазити тепер, інтересно? Чи я тут і житиму? <laughs> Наверно, я буду спригувати. А ну, щас, як я спригну. Ух! Ай, бля, я штани ще порву. Буду з дирками модно ходити. До речі, ви знаєте, що штани з дирками носити не можна, тому що уходить енергія. Знали про це чи ні? Напишіть. Хоч вони в тренді, хоч вони в модні. Знаєте, то такі порвані, драні. Не можна ніколи носити драну одежу. Хоч це і тренди. Завжди, знаєте, чому бабушки та мами зашивали, <laughs> ну, скільки анекдотів є, що зашивали там якісь там, ну, дирочки на штанях, тому що е, нельзя, просто нельзя носити драну одежу. Яка б вона дорога, яка б вона трендова не була, треба бути завжди опрятним, гарненьким, чистеньким. Ну і не лазить на всякі стовпчики. <laughs> Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого.